Трансляція розпочалась.
Доброго дня, колеги, доброго дня, апарат. У нас сьогодні засідання постійної комісії з питань комунальної власності та законності 18.02.2025 року. Ми саме вчора зустрічалися, однак виникла необхідність сьогодні ще раз зібратися. По яким питанням? Вчора в порядок денний ще додали один пункт 4.7 в четвертий розділ. Теж необхідно було розглянути. Да? І ще виникло питання саме наше профільне, це два пакети документів на приватизацію об'єктів шляхом викупу. Тому порядок денний сьогодні такий, пропоную за нього проголосувати та розглянути.
Дякую, 4 за.
Є, да? Давайте тоді розпочнемо з пункту 4.7, який вчора був надісланий та добавлений до порядку денного. Це у нас проект рішення міської ради про розгляд пропозиції за результатом громадських слухань щодо обговорення бюджету Дніпровської територіальної громади на 2025 рік, які відбулися 4.05.01.2025 року, вибачаюсь. Тому пропоную поставити на голосування та підтримати цей проект. Угу, дякую.
Дякую, 4 за.
І другі два профільних питання. Надійшли пакети документів на приватизацію об'єктів шляхом викупу після зроблених поліпшень по наступним адресам. Проспект Богдана Хмельницького, 142, приміщення 104Б, та житловий масив Червоний камінь 4Г, приміщення 42. Теж пропонується ці питання поставити на голосування та підтримати надання згоди на приватизацію цих об'єктів. Бачу ваші руки.
Дякую, 4 за.
Да. Дякую, колеги, всім гарного тихого дня. До зустрічі.
Дякую. Гарного.